Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Наполеон Дует – торт для справжніх фанатів. Усі ми бодай раз у житті готували класичний Наполеон, але сьогодні я ділюся з вами абсолютно іншим варіантом. І чомусь певна, саме цей торт здатен витіснити звичну класику. Два види коржів і два види крему, а в результаті маємо надзвичайно ніжний, соковитий і шалено смачний наполеон дует. А в коментарях обов'язково напишіть, ви прихильники класичного Наполеона чи готові відкрити для себе нову версію. Для білих коржів беремо 430 г просійного борошна і натираємо в нього 150 г вершкового масла. Масло краще заздалегідь покласти в морозилку хвилин на 20, так його буде легко натерти. Потім руками перетираємо все в крихту. В окремій мисці змішуємо 150 мл води, 35 мл коньяку, дрібку солі та одне велике яйце. Перемішуємо вінчиком. Виливаємо рідку суміш у борошняну та замішуємо тісто. Спочатку зручно робити це виделкою, потім руками. Із цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло 1 кг тіста. Я ділю його на 10 однакових кульок по 100 грамів, викладаю на присипану борошном поверхню і ставлю в холодильник. Переходимо до шоколадних коржів. Принцип приготування абсолютно той самий. Єдина відмінність – беремо 400 грамів просійного борошна і 30 грамів какао. Натираємо туди масло і знов перетираємо в крихту. В окремій мисці знову змішуємо воду, коньяк, сіль, яйце, виливаємо рідку суміш у борошняну і точно так само замішуємо тісто. Виходить 1 кг тіста, я теж ділю його на 10 кульок по 100 грам десь і ставлю в холодильник на 2 години. Тим часом готуємо два види крему. 3 жовтки від великих яєць або 5 від маленьких змішуємо зі 120 грамами цукру, 40 грамами кукурудзяного крохмалю і 10 грамами ванільного цукру.
В окремий сотейник наливаємо 70 мл вершків жирністю 20% або вище та 500 мл молока. Доводимо на плиті до дуже гарячого стану. Потім плиту вимикаємо, вливаємо половину яєчної суміші та ретельно перемішуємо. Далі вливаємо решту і постійно помішуючи ставимо на дуже слабкий вогонь. Варимо до загустіння крему. У мене пішло близько 4 хвилин. Знімаємо з вогню і в ще гарячий крем додаємо 120 г білого шоколаду і блендером доводимо до однорідності. Переливаємо крем у чисту миску і відставляємо. Другий крем готуємо точно так само, тільки на останньому етапі замість білого шоколаду додаємо 120 г чорного, усе інше без змін. Коли обидва креми готові й не гарячі, в кожен додаємо по 130 г маскарпоне і 40 г вершкового масла. Пробиваємо блендером, накриваємо плівкою в контакт і даємо повністю охолонути. Крем стане густішим і стійкішим.
Через кілька годин повертаємось до коржів. Посипаємо поверхню борошном і тонко розкатуємо кожну кульку, потім перекладаємо у форму для випікання. Я рекомендую діаметр 25-27 см. Після випікання кожен корж обрізаємо до 20 см, щоб торт був рівним і красивим. Обрізки підуть на прикрасу торта. Випікаємо всі коржі в розігрітій до 210 градусів духовці 5-7 хвилин, режим верх-низ з конвекцією. У мене вийшло 20 коржів. Обрізати їх краще одразу гарячими, і я роблю це роз'ємним кільцем діаметром 20 см. Обрізки залишаємо, можна перемолоти у крихту або блендером, або як я, як ви бачите на відео, робила це руками. Ну а далі збираємо торт. Шоколадний корж щедро смазуємо шоколадним кремом. Знову шоколадний корж щедро шоколадним кремом. Потім білий корж, щедро білий крем, білий корж, щедро білий крем. І так чергувати по два, поки не закінчаться всі коржі та креми. В кінці обсипати верх і боки крихтою. Прикрашати, звісно, на свій смак. Я рекомендую залишити торт на столі на 1-2 години, а потім поставити в холодильник мінімум на 4 години для того, щоб він стабілізувався та просочився. Торт виходить неймовірно смачний. Для мене він дійсно замінив класичний наполеон. Ніжний, просочений, листковий. Поставте мене пальчик вгору і напишіть коментар, бо українським каналам зараз дуже важлива ваша підтримка. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!